В самому серці твого улюбленого планшета, глибоко всередині, існує прихований світ – Електричне королівство. Це місце, де оживає вся енергія, що живить твій пристрій. Тут все зроблено з крихітних частинок, сонячних зайчиків-електронів, які прокидаються з першими променями світла, що проникають крізь скло твого планшета. Вони, однак, ліниві та непослужні і пересуваються хаотично та неохоче. Через це у королівстві небагато світла, а всі пристрої працюють дуже повільно. Король Резистор Великий править цим хаотичним королівством. Він старий і дуже суворий король, але добрий. Однак він дуже обережний. Його праведне серце завжди обмежує потік енергії, побоюючись, що щось може перегоріти. Повільніше, діти, обережніше – його головне правило. Мешканці королівства, навіть хоробрий козак-козак і винахідливий проказник зайчик, звикли до цього. Вони слухняно кивають королю, хоча всі вони таємно мріють про яскраве та швидке життя, таке, яке ти даєш їм, коли граєш у ігри чи дивишся мультфільми на планшеті. Але одного дня, точніше однієї ночі, королівство вражає велика лиха. Злі пікси-віруси намагаються викрасти всю енергію королівства для своїх темних справ. Вони прокрадаються крізь дроти, ховаючись у тінях і обманюючи сонних стражників. Терміново потрібно було подати потужний струм на вежу монітор, щоб вона спалахнула яскравим світлом і відлякала лиходіїв. Але король-резистор Великий лише розводить руками. Я не можу пропустити більше електронів, інакше ми всі перегріємося, це занадто небезпечно. Усі мешканці у розпачі. Енергії багато, але ніхто не може нею скористатися. Раптом з далекого західного ланку примчався неймовірний ентузіаст на мініатюрній літаючій мотиці. Це пан Матроскін, але не кіт, а молодий винахідник-енергетик. Він кричить: «Я знаю, хто нам допоможе. Три брати-близнюки, сини могутнього напруження, їх звуть транзистори.
Ніхто в королівстві про них не чув. Пан Матроскін пояснює, вони скромні і живуть у крихітній хатинці кристалику біля головного джерела енергії. Вони вміють керувати потоками енергії, як досвідчені козаки-чабани керують стадом. Усі вирушають до крихітної хатини. Там їх зустрічають три абсолютно однакові брати. Вони такі маленькі, що їх ледве видно. «Не хвилюйтеся, – каже один із них, – ми впораємося. Але нам потрібен командир. Найменший і найспритніший з нас буде базою. Він прийматиме рішення. Другий, сильний і міцний, буде колектором. Він збиратиме всіх електронів. А третій, швидкий і продуманий, буде емітером. Він відправлятиме їх у потрібному напрямку. Як вони сказали, так і сталося. Частина перша. Команда. Пан Матроскін підходить до брата Бази і шепче йому на вушко маленьку команду. Це невеликий струм керування. Брат База на мить задумується, ніби прислухаючись, а потім киває. Частина друга. Великий потік. Щойно База отримує сигнал, він негайно відкриває шлях для брата-колектора і брата-емітера. Це схоже на те, як відчиняють величезну греблю. Ліниві сонячні зайчики-електрони, яких король-резистор стримував роками, раптом прокидаються, вони бачать широкий вільний шлях і з радісним гуркотом кидаються до колектора, який їх збирає, а потім до емітера, який посилає їх потужним організованим потоком прямо до вежі Монітор. Частина третя. Перемога. Вежа Монітор спалахує таким яскравим, сліпучим світлом, що злі пікси-віруси одразу ж розлітаються від страху. Королівство врятовано. Усі щасливі і радіють. А король-резистор Великий, замість того, щоб образитися, мудро посміхається. Тепер я розумію. Я був добрим, але обережним сторожем. А ці хлопці – геніальні командири. Вони можуть невеликою командою керувати величезною армією.
З того дня в електричному королівстві все міняється. Три брати-транзистори стають головними радниками короля. Вони працюють змінами, відкриваючи і закриваючи шлях для електронів мільйони разів за секунду. Завдяки їм світло стає яскравим, мультфільми плавними, а музика гучною. Ось які вони – магічні працівники нашого часу.